Цієї ночі повітряні сили попереджали про виліт і пуски ракет з восьми стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С у Каспійському морі. Аж виявилося, що ворог таким чином відпрацьовував тактику пусків ракет з імітацією. Центр протидії дезінформації тим часом повідомляє, що насправді росіяни вже готові до масованого обстрілу України, і нам лише е, чекати і відповідати собі на запитання, чи приречена українська енергетика, чи мають ефект тактики Б П Л А, і що будемо робити з кабами. Є заява Зеленського. Зараз е, про все це в деталях. Анатолій Храпчинський на зв'язку, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Не можу не спитати в першу чергу про імітацію, що це було і чи означає це, що росіяни таким чином можуть е, надалі психологічно впливати на українців, нічого не пускаючи, а лише роблячи вигляд.
Давайте почнемо з того, що насправді а, інструмент а, тренування м, таких пілотів а, з застосуванням імітації пусків ракет відбувався весь час і до повномасштабного вторгнення. Тобто Росія використовувала дані борти для того, щоб імітувати пуск ракет як по території Європи, так і по території Сполучених Штатів. За радянських часів навіть була вправа, коли а, літаки Ту сто шістдесят стояли в Україні, вони вилітали на Північний полюс, відстрілювалися по мнимих а, точках на території Сполучених Штатів, Канади і поверталися обратно. Це була така учбова програма. Зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення ми неодноразово бачили зліт літаків а, стратегічної авіації і а, або пуск, або імітацію. Тут слушно було би зауважити, що насправді це не перший випадок, коли Росія підлітає або на Каспій, на Каспій, або безпосередньо а, підіймається в районі аеродрому Енгельса, де полігон Волгодонську є у них, і там імітує пуски ракет. А з чим це може бути пов'язано? Безумовно, з урахуванням того, що два з половиною місяця не було масштабних масованих обстрілів, можна казати про те, що Росія накопичила певні види озброєння. Ну, але й до цього можна було казати, в принципі, що у них є достатня кількість тих же самих калібрів, які вони не використовували свого часу. Тому, в принципі, спроможність Російської Федерації нанести удар а, по території України, по енергетичному її складовій, не позбавляли Росія такої себе можливості протягом цих двох з половиною місяців. Тобто ми кажемо про те, що в будь-який момент на протязі минулих місяців і на протязі протягом, наприклад, наступних місяців Росія може застосувати масований ракетний обстріл. Чому саме у понеділок, чому саме, можливо, скоріш за все, на мою думку, це пов'язано з телефонним дзвінком Трампа, тому що насправді розмова відбулась, Трамп попросив не робити ескалації, не по, не ускладнювати бойові дії з на між своїм, ну, з, при, зменшити своїм, так би мовити, бажання щодо нанесення ударів по території України. І звісно, що ефект від того, щоб, наприклад, він би зазначив, да, окей, і нічого не відбулося, а так він показав, що він може це зробити, але він цього не зробив. Тобто це був політичний жест в бік Сполучених Штатів. Тобто наступний крок, скоріш за все, буде з боку Сполучених Штатів. Але це ж, знов-таки, моє припущення, але воно основано на тому, що а, треба не забувати, що велика кількість літаків Ту двадцять два М три постійно, майже щотижня, імітують пуски ракет Х двадцять два, наприклад, або в акваторії Чорного моря, або в зі східних кордонів України. Тому, в принципі, це стандартна процедура, і вона ніяк не була пов'язана, наприклад, тому що насправді ну, давно не вилітали Ту дев'яносто п'ять, не підлітали під рубежі, але була передислокація між іншими аеродромами, тому цілком ймовірно, що вони готувалися і готуються. Тобто припущення того, що вони планували обстріл, ну це дійсно, що вони ж злетіли. Але ж, знов-таки, на мою думку, це такий політичний жест в бік Сполучених Штатів, який показує, що він а, прислухався до пропозицій а, безпосередньо Трампа і готов до наступного діалогу. Чому Путін готов до наступного діалогу? Тому що ми бачимо активне використання а, ударних дронів типу «Шахед». Хоча насправді можливості запускати страт- ракети крилати у них є. Але вони використовують шахеди, вони створюють імітаційні цілі для того, щоб навантажити наші сили протиповітряної оборони. Про що це каже? Про те, що Росія починає економити на війні. Ми бачимо активне застосування ракет Х шістдесят дев'ять на, протягом тих же ж двох з половиною місяців. Про що це каже? Про те, що Росія розуміє, що використовувати стратегічні бомбардувальники з залученням ракет, які можуть летіти на чотири тисячі кілометрів, це дорогий ресурс, тим паче, що він потрібний для Росії у випадку, якщо насправді буде Третя світова, коли треба буде бити по Сполучених Штатах, по Європі, по інших а, центрах, центрах прийняття рішень, рішення, як вони люблять казати. Тому а, треба зрозуміти, що Росія намагається зараз зекономити, і тому вона, ми бачимо а, ударні дрони типу «Шахед», збільшення аналогів а, герберів або взагалі незрозумілих безпілотників з фанери, моно, монокрило, перепрошую, звичайно, крилоподібного типу безпілотник з фанери, всередині куля з, на три де принтері надрукована, обгорнута фольгою для того, щоб створювати імітацію прольоту великої, великої цілі. Про що це каже? Про те, що вони намагаються економити. Знов таки, вони не об'явили у себе, наприклад, мобілізацію, а починають набирати корейських військових. Зрозуміло, що є якийсь обмін або енергетичними, або технологічними ресурсами, що дозволяє отримати, наприклад, живу силу, яку вони можуть витратити Не цінуючи, тому що, ну, взагалі Росія, всі ці автократичні, ну, такі країни, вони, для них людина нічого не має значення. Тому вони можуть використовувати цей ресурс. Тому, повертаючись до основного запитання, імітаційні польоти були і до цього. Чому саме так сталося? Тому що, на мою думку, це було політичний жест з боку Росії в бік Сполучених Штатів.
Коли росіяни здійснять реальну масовану атаку, враховуючи те, що Україна весь цей час посилювалася, посилювала П П О, і останніми днями багато новин приходить. Байден передає перехоплювачі п'ятсот для систем П П О, Франція, ну там і ракети, і купу всього. А виходить, що аби бути ефективною, ця наступна атака Росії має бути геть інакшою, якісно, кількісно, тактика. Ви можете спрогнозувати, що росіяни, до чого вони вдадуться, аби все ж таки покласти на лопатки енергосистему, якщо вони ставлять це собі за мету?
Ну, знов таки, якщо ми кажемо для того, щоб покласти енергосистему, то насправді треба залучити велику кількість засобів ураження, складні траєкторії прольоту, комбіновані удари за рахунок крилатих балістичних, аеробалістичних ракет. Але повертаючись до основного, Росія не зможе підняти більше шістнадцяти літаків Ту дев'яносто п'ять. Росія не зможе підняти більше там п'яти-шести літаків міг тридцять один. Далі, не більше п'яти літаків Ту двадцять два М три. Ту двадцять два М три може працювати на глибину до трьохсот кілометрів всередину України. Тобто ми кажемо, що це буде залучено при фронтовій прикордонні зони, які щоденно обстрілюються навіть всіх же самих Ту двадцять два М три. Далі, якщо ми кажемо про Ту дев'яносто п'ять, це шістнадцять літаків з максимальним навантаженням. Якщо вони будуть злітати не з Олені, а вони будуть злітати з Енгельса, то вони зможуть бути з максимальним навантаженням. Це один літак, вісім ракет. Рахуйте, скільки ракет вони зможуть зараз підняти. Міг тридцять один, один літак, одна ракета. Тобто ми кажемо про те і залучення, наприклад, ударних безпілотників типу «Шахед». Зрозуміло, що буде навантаження спочатку шахедами, потім буде запускатися декількома хвилями, наприклад, крилаті ракети, аеробалістичні ракети, але в будь-якому випадку вони не зроблять нічого нового, крім того, що вони вже застосовували. Тому що, в принципі, ані зброя, ані технічні характеристики зброї не змінилися. Все, що вони можуть робити, це суттєво навантажувати. Як протидіяти цьому? У нас посилена авіаційна складова протиповітряної оборони за рахунок літаків еф шістнадцять, які гарно справляються з тим питанням. У нас є додаткові ресурси щодо посилення протидії а, засобами а, протиповітряної оборони класично, ми кажемо про системи, і а, САМП-Т, і Петріот, і все інше. Зрозуміло, що при такій навалі в будь-якому випадку може бути проникнення, наприклад, а, певних а, ракет. Зрозуміло, що після того, що натворив Google нещодавно, відкрились певні можливості, наприклад, отримати певні дані. І зараз нам є потреба в передислокації, змін деяких е, наших основних е, точок базування систем протиповітряної оборони. Але тим не менш, слушно було би зауважити, що це точно не буде велика кількість ракет, тому що це буде останній е, постріл Російської Федерації. Вони не зможуть такої кількості літаків підняти, але, безумовно, вони будуть це намагатися зробити. Але давайте повернемось до першого питання, і тоді треба буде дивитися на реакцію Сполучених Штатів. Тому що ми розуміємо, якщо Трамп е, отримає таку, е, як би мовити, удар е, з боку Російської Федерації, що він попросив, але вони його не дослухалися. І тут треба буде дивитися, наскільки е, Трамп е, зарекомендує себе як сильний лідер. Чи він насправді обіцяє, як він обіцяв, надасть велику кількість зброї України, чи він просто це проковтне, і ми далі будемо отримувати зброю, або, можливо, не отримувати, яка буде лише допомагати нам захищати себе. Тому що вся зброя західна, яка зараз находить, до, доходить до України, це зброя для захисту, самозахисту. Те, що ми використовуємо частково, воно закриває невелику зону е, на території Російської Федерації. Так, воно закриває питання е, на території бойового зіткнення або е, на території тимчасово окупованої України, але воно не закриває стратегічних питань, тому що всі склади, які маються Російська Федерація, підриваються за рахунок наших Б П Л А, наших систем сучасних в майбутньому ракет і іншого. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що позитивно є те, що нам пропонують зараз надати певні кошти для розвитку нашої ракетної промисловості. Це дуже позитивно, тому що а, тут потрібно більше грошей, ніж на розвиток безпілотних систем. І позитивно в тому, що, в принципі, ми, власне, саме можемо розпоряджатися цією зброєю, куди її застосовувати. А якщо ми кажемо про наші безпілотники, то рахуйте, це гарантованих три тисячі е, кілометрів застосування може бути. Якщо ми кажемо про наші крилаті балістичні ракети, то це чотириста п'ятсот, ну давайте прогнозувати тисячу, в принципі, ми теж можемо, але треба масштабуватися. Для того, щоб масштабуватися, треба змінювати деякі законодавчі норми в Україні для того, щоб а, наситити грош, грошима виробників, які це будуть робити.
Напередодні Зеленський, виступаючи у Будапешті на саміті, звертався до лідерів країн Європи і говорив, що ви можете допомогти. У мене часто запитують, а, а якщо США Припинять грошову допомогу. Є триста мільярдів заморожених активів російських. Дайте нам, ми їх купимо зброю по всьому світу. Я поставив питання Ігалю Левіну, ізраїльському оглядачу, суто гіпотетично, якби ми були в казці, отримали б триста мільярдів. На яку зброю у світі треба було б використати ці гроші? Він сказав, на виготовлення власної далекобійної зброї. Це типу number one. І Зеленський, до речі, сказав після цього, що Україна перетнула позначку в сто ракет власного виробництва. Ви розумієте, там йдеться саме про далекобійну зброю, і скільки нам, в принципі, треба, щоб зробити хоча б одну там ефективну атаку вглиб Росії і, ну, якихось суттєвих змін досягти.
Давайте почнемо з того, що у нас є суттєві атаки по території Російської Федерації, які були, е, призвели до того, що Росія втратила певні стратегічні запаси озброєння свого. Тому я би сказав, що е, безумовно е, ми можемо казати про те, що у нас є досвід використання комбінованих е, атак з використанням різного типу е, ударного засобів для того, щоб створювати, мати такі наслідки. Але зрозуміло, що якщо ми хочемо вибити основні елементи е, збройного потенціалу Російської Федерації, а це і арсенал п'ятдесят три, який виробляє безпосередньо каби, і це тактичне ракетне вооруження, це і декілька заводів по виробництву безпілотників в Ленінградській і в Московській області. Нам насправді потрібно виробляти сто ракет в місяць. І тоді ми зможемо е, щомісяця робити точкові удари, навантажувати сили протиповітряної оборони російської для того, щоб вони не справлялися, і точково бити. Додатково на, на користь нам треба зазначити, що е, у нас для цього дуже мало часу. Чому? Тому що Росія розуміє, що це буде. Росія бачить, що е, Україна активно розвивається, і вона буде щас, зараз шукати рішення. Ми бачимо вже певні сітки на енергетичних е, об'єктах для того, щоб не влучали дрони. І а, вона зараз буде шукати рішення і масштабувати, можливо, виробництво саме засобів протиповітряної оборони своєї власної. Воно працює, погано працює, але воно працює. І якщо збільшиться, то вона зменшиться можливість і ефективність нашої роботи. Тому би я сказав би, що в принципі у нас є зараз точка прийняття рішення, на, на котрій треба заакцентувати більше уваги і насправді активно шукати фінансування для розвитку саме власної ракетної програми. Можна залучати іноземних партнерів в, в якості такого трансферу технологій. Тобто ми обмінюємося з якимись компаніями, можемо створити, наприклад, з Британією і з Францією певні свої ракети, свій Storm Shadow.
Шольц і Швеція, САП, Таурус. Теж можемо створити щось своє. Але для цього треба спілкуватися нашим компаніям і створювати певні е, якісні умови всередині держави. Тому що, за приклад, беремо Британія, у них прекрасніший закон про державне приватне партнерство. Франція, у них іде активна допомога субсидіями е, виробникам зброї, а також податкові льготи і інші такі різні позитивні моменти, які допомагають розвиватися активно компанії. І це не в воюючих країнах. Так, безумовно, Мінстратег, Мінцифри допомагає активно спрощувати деякі системи, але у нас дуже динамічна війна, і нам це треба на вчора. Тому отут от деяким депутатам хотілося б, щоб вони не писали закони про дрова, а хотілося б, щоб вони писали закони, наприклад, про е, мілітарний сектор. Не е, зустрічалися з виробниками, тому що є вже купа асоціацій виробників зброї, які можуть запропонувати готове рішення щодо зміни деяких е, законодавчих норм для, для того, щоб е, компаніям було легше працювати. Тобто компанії вже самі йдуть на зустріч, приватні компанії. В принципі, за рахунок приватних компаній ми маємо таку кількість безпілотників, такі спроможності свої. Але е, треба, щоб активніше ці зміни відбувалися.
Наостанок прошу прокоментувати ще одну заяву Зеленського. Сьогодні він сказав після ставки наступне. Була доповідь щодо комплексної програми проти російських кабів. Є перспективні технологічні рішення. Ми ж останнім часом, не маю на увазі журналісти, спілкуючись з експертами, чуємо, що немає протидії кабам. Ну, окрім, ясна річ, знищення е, літаків, аеродромів ворога. А тут про що може йтися?
Є ефективне рішення, вони е, лежать в плоскості як е, перехоплення, так і з е, створення певних дій з, за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, які не дозволять, наприклад, е, навіть запускати ці каби. Але без подробиць, тому що, ну, дуже багато, я би хотів зазначити ще раз, що велика кількість українських інженерів і інженерок пропонують велику кількість прикольних, якісних рішень, які можуть допомогти і суттєво допомагають. Треба уходити в комплексне рішення, тобто коли ми пропонуємо не просто протидію кабу, а ми і додатковий захист, і додаткові можливості впливу на е, літак безпосередньо ворога. І а, це треба вже готувати в комплексі, і зараз є такі можливості за рахунок об'єднання деяких компаній, а, і створюються а, певні такі об'єднані рішення, які допомагають нашим військовим. Але знов-таки повертаюсь до основної тези: активна зміна законодавчих норм для того, щоб ми перейшли на реальні військові рейки. Е, треба допомаг... Треба розуміти, що, наприклад, посилення е, навіть сил протиповітряної оборони в регіонах в тилу можна за рахунок того, що міським радам дозволено закуповувати засоби радіоелектронної боротьби для захисту міст, міським радам скоро буде дозволено закуповувати деякі засоби протиповітряної оборони.
Додатково міські ради можуть формувати власні мобільні групи е, з бажаючих там членів громаді, громади для того, щоб посилювати сили оборони. Все це можливо, але треба вести діалог з суспільством і робити певні кроки.
Ви про законодавців згадуєте постійно. Ви маєте на увазі, що хтось пручається, хтось е, палки в колеса ставить, хтось заважає, чи просто не звертають увагу на виробників? Е, тут про що йдеться?
Я би не казав би про не звертають увагу, вони дуже активно звертають увагу, але з уваги цієї мало виходить нормальних законодавчих норм. Я про саме про, про законодавчий орган депутатів нашої Верховної Ради.
Зрозуміло. Так, так.
Пане Анатолію, дякую за розмову. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, експерт з авіації і заступник генерального директора виробництва засобів РЕБ. Дякую за розмову. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться і долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео.